Сьогодні в соцмережах побачила черговий коментар Якуба Яхла. Якуб Яхл – це головний герой документального фільму «Розслідування», який зняли хлопці, і фільм називається «Жертви Якуба Яхла в Африці». І весь фільм заснований на свідченнях, на показах постраждалих і очевидців того, що робив Якуб Яхл у Танзанії, в Африці. У цьому фільмі діти розповідають про те, як він знущався з них, як він їх ґвалтував, колов наркотиками. Одного хлопчика він змусив випорожнитися йому в рот. Тобто Якуб Яхл схиляв цього хлопчика до копрофілії. Дівчинку він порізав ножем. І все це є у фільмі «Жертви Якуба Яхла в Африці». І тепер, після того, як Якуб Яхл утік з Африки до Чехії, він у своїх соціальних мережах, щоб уникнути справедливого покарання, активно викладає ці уривки з фільму і пише, що все це абсолютно неправда, що журналісти спеціально вигадали його жорстоке поводження з дітьми в Африці, повністю спотворюючи факти. Що все це брехня, що все, що говорять діти, це неправда. І він усе це робить лише для того, щоб уникнути покарання.